Насправді цей рецепт пряничків трішки підзагубився в нас. І згадала я про нього тільки тоді, коли сіла переписувати всі рецепти в новий зошит. А так як чоловік дуже полюбляє солоденьке, вирішила терміново приготувати. Отже, що нам знадобиться? 125 грамів маргарину або масло. Я беру масло. Це я відразу даю вам пропорції в половину менше, бо записаний в зошиті в мене рецепт на велику порцію. Даю половинний 125 грамів маргарину звичайного або масла. Далі 1,5 склянки, або ж, якщо зважити, це також 350 грамів звичайного цукру. Відправляємо до масла. Сюди ж вливаю 350 грамів звичайної води. І сюди необхідна добра столова ложка меду. Прямо так з горочкою я набираю. І сюди ж. І всю цю красу ставляємо на водяну баню, на водяну, щоб дно цієї ємності торкалося саме води. І добре-добре прогріваємо до розчинення всіх інгредієнтів, і меду, і цукру, і масла або маргарина, по типу як на медовик. А поки вся наша краса буде прогріватися, ще раз звертаю увагу, не доводимо до кипіння і не кип'ятимо. Займусь борошном. Борошна необхідно 1 кг 250 грамів. Я його завжди просіваю. Далі дивіться, якщо ви захочете зробити просто без нічого, так і залишаємо. Якщо ви захочете зробити з ванільним цукром, то просто ванільку або ванільний цукор додаємо до борошна, перемішали і все. Якщо ви забажаєте зробити з корицею, то корицю також просто додали до борошна, до сухого, перемішали, на цьому залишили. Можна ще додати, до речі, горіхи.
Але в нас сьогодні будуть шоколадні. Я буду додавати какао, тому підготовлене борошно я відберу ось отак от. Не дивлячись на те, що в мене какао гарної якості, воно без борошна, але все рівно потрібно відібрати, так? Я відберу 4 десь, напевно, ложечки борошна поки що. І буду додавати какао. Какао обов'язково перетирати через ситечко, тому щоб не було грудочок. Одна, дві, три і чотири. Перетираємо. От, бачите, що робиться? Скільки грудочок. Тому раджу завжди какао перетирати, ніколи не сипати просто так. І добре муку перемішую з какао. Все добре борошно з какао перемішала і відставляю в сторінку. Все, цукор, мед і масло або маргарин розчинилися. Воно вже гаряченьке. І тепер сюди ж відправляю чайну ложечку соди, не гашеної. Просто ось отак. І ще раз це все розмішую. Парує гаряче. А далі або сюди всипаємо, якщо ви брали велику ємність, зараз почне пінитися. Бачите, вже розпочало. Відбувається процес гасіння соди, бачите? За рахунок меду. В даному випадку сода гаситься за рахунок меду. Або всипаєте сюди, якщо у вас ємність дозволяє, або у миски, де борошно, робимо всерединки таке заглиблення І сюди ж відправляємо нашу гарячу рідину. І швидесенько замішуємо тісто. Ой, вже такі аромати шоколадом. Це все залежить від какао. Все ложечкою, скільки могли, вмішали. Ну, залишилося домішати все це руцями. Спочатку вам може здатися, що тісто виходить занадто круте. Але не піддаємося паніці, не хвилюємося і продовжуємо вимішувати. Коли вже майже тісто вимісено, можна перекладати на стіл, щоб домісити. Замісили, зібрали у кульку, накриваємо або стрейч-плівкою, або пакунком і залишаємо відпочити, десь хоча б на півгодинки. Можемо поки що тим часом перемити весь брудний посуд. До речі, окрім какао, кориці, горіхів та ванілі, можна також використовувати спеціальну суміш, да, продається, вона так і називається. Прянична смесь або суміш для пряників. Її також можна сюди використовувати. Все, залишаю відпочити. Таке виходить тугеньке, м'яке, дуже таке еластичне, податливе тісто. Бачите? Ну, а далі беремо наше тісто. Якщо у вас дозволяє місце на столі, можна і відразу розкачувати, а можна відділити собі частинку. Та частина, з якою поки що не працюємо, знову під плівочку. А цю, що відділили, просто розкачуємо скалочкою.
Тісто дуже класне, воно не липне ні до столу, ні до коврику, ні до качалочки. Розкачуємо ось отак. Але воно таке тугеньке. Так має бути. Товщину регулюємо самі. Хто хоче прям дуже високі, товстенькі прянички, той робить товстіше, а хто хоче більш тонші, нижчі, ті розкачують трішки довше. Але дуже тонко не потрібно розкачувати. Далі можна порізати просто ножем на ромбики, можна використовувати форми для печива, зірочки, все, що вам забажається. А можна просто повирізати ось отакі кругленькі прянички за допомогою кільця. Залишки збираю докупи, формую кульку і також відправляю під плівочку. А майбутні прянички викладаю на дечко. Ось отак. І відправляю в духовку, в холодну. Але це без різниці, можете і розігріти. Просто я не розігрівала. Перша партія вже готова. Печу. Те саме роблю з остальним тістом. Все, ось така кількість пряничків виходить. Я наприкінці, щоб швидше було, просто порізала на ось такі палички. А взагалі, це я сьогодні видавлювала раніше, коли я пекла. Я відразу розкачувала все тісто на столі і нарізала ножем його на ромбики та й все. Значить, випікається дійсно дуже швидко, орієнтуйтесь по духовці, але є такий нюанс. Хто хоче м'якіше, може залишати ось таким м'якеньким. А хто полюбляє, щоб було більш хрусткіше засмажене, трішки довше потримайте в духовочці. Ось отаке воно всередині, як можете бачити. Воно дійсно підходить.
Зверху можна покрити глазур'ю, якщо у вас є бажання. Ми не покриваємо. Ми залишаємо так, просто як печиво. Готуйте. І смачного всім. І да, не лякайтесь, що туго катається. І не залишайте на столі на відкритому повітрі. Прикривайте плівочкою або пакетиком. Всім смачного. Да, до речі, забула сказати, вихід з цієї порції я сьогодні навмисно зважила. От сьогодні тут вийшло 1 кілограм 950, 915, вибачте, грамів. Буває по-різному, в залежності від того, там борошно, не борошно яке, що скільки, як меду там ложку більшу, меншу наберете. Ну, приблизно від кіло 900 до 2 кілограмів виход. Всім смачного!